Вітаю! З підсумковим оглядом подій, які сталися за останній тиждень на Хмельницькій атомній електростанції та в енергетичній сфері, Сергій Лінчук. Сьогодні серед головного: засідання балансової комісії за підсумками роботи «Енергоатому» у першому півріччі цього року. У філії ВП ХАЕС прозвітувались про виконання колективного договору, результати конкурсів профмайстерності серед молодих спеціалістів ХАЕС. Працівники ХАЕС передали чергову партію допомоги для Збройних сил. Благодійні спортивні заходи приурочені до 33-ї річниці незалежності України. Про це та інше у продовженні випуску. 16 серпня під головуванням керівника «Енергоатому» Петра Котіна відбулося засідання балансової комісії за підсумками роботи першого півріччя АТ НАЕК «Енергоатом». Члени комісії заслухали доповіді керівників всіх відокремлених підрозділів компанії та оцінили їхню роботу на задовільно. Зокрема, було відзначено скорочення термінів проведення планово-попереджувальних ремонтів на 24 доби, а також збільшення генерації електроенергії вітчизняними атомними електростанціями в першому півріччі 2024 року на 484,7 мільйонів кіловат-годин більше електроенергії, ніж було заплановано. Також під час засідання узгодили плани роботи всіх філій компанії на другу половину 2024 року. «Енергоатом» продовжує ефективно працювати для вироблення достатньої кількості електроенергії для потреб України та населення. На Хмельницькій АЕС відбулося засідання постійно діючої комісії з контролю за виконанням колективного договору, до складу якої входять представники трудового колективу та адміністрації підприємства. На засіданні розглянули питання виконання колдоговору компанії та додатків до нього за перше півріччя 2024 року. Присутні заслухали інформацію заступника генерального директора з персоналу Богдана Шмигельського щодо виконання колдоговору. За підсумками засідання, колективний договір за перше півріччя 2024 року визнано виконаним у повному обсязі. У філії ВП «Хмельницька АЕС» діє колективний договір ДП НАЕК «Енергоатом» на 2023-2024 роки. Відповідно до законодавства України, при зміні форми власності колдоговір продовжує діяти ще рік. Отож, до кінця 2024 року Хмельницька АЕС керуватиметься діючим документом. Атомна енергетика є основою української енергосистеми. Її роль надважлива. І саме збільшення потужностей АЕС допоможе вирішити проблему з дефіцитом електроенергії, яка виникла через війну РФ проти України. Зведення з перших нових енергоблоків планується на Хмельницькій АЕС. Як зазначив керівник АТ НАЕК «Енергоатом» Петро Котін, на майданчику ХАЕС нині працює близько 600 атомників, які виїхали з тимчасово окупованої Запорізької АЕС. Вони готують об'єкти до майбутнього монтажу обладнання. Керівник НАЕК нагадав, що за часів незалежності українські фахівці добудували і запустили в роботу три енергоблоки, тому мають відповідний досвід та експертизу для завершення робіт на енергоблоках номер 3 та номер 4 Хмельницької АЕС.
На Хмельницькій АЕС продовжують визначати кращих за професію серед молодих фахівців підприємства. У транспортному цеху найкращий результат цього разу продемонстрував Сергій Клімчук, який на один бал обійшов минулорічного переможця Віталія Шевчука. Замкнув трійку призерів Роман Кібиш. У хімічному цеху конкурс відбувся серед операторів спецводоочищення. За підсумками теоретичного та практичного етапів перше місце посів Назар Рубас, друге – Володимир Чернишев, а третє – Дмитро Дереза. В енергоремонтному підрозділі ХАЕС змагання з профмайстерності було проведено серед слюсарів з ремонту реакторно-турбінного устаткування. З сумою в 175 балів перше місце посів Назарій Точинський. Другий результат показав Олександр Баландюк, третім став Орест Шпарук. Підготовка та участь у заході сприяє підвищенню рівня фахової майстерності та поглибленню теоретичних знань молодих працівників компанії, а також може стати подальшим кроком у кар'єрному зростанні. Колектив Хмельницької АЕС продовжує підтримувати Збройні сили України. У співпраці з волонтерами працівники ХАЕС забезпечують придбання та передачу необхідних засобів та обладнання для своїх колег, членів їхніх родин та мешканців тергромади, які наразі захищають Україну на передовій. Серед іншого, за останній тиждень волонтерами громадської організації «Енергія наших сердець» було придбано 11 генераторів, дві зарядні станції, оргтехніку, термінал супутникового зв'язку Starlink, РЕБ, набір інструментів, амуніцію для військових, запчастини та шини для автомобілів на загальну суму у понад 1 мільйон гривень. Все це найближчим часом буде відправлено у військові підрозділи, які виконують бойові завдання із захисту незалежності нашої держави. Наближаємо перемогу разом. 17 серпня на території спортивних об'єктів Хмельницької АЕС атомники, жителі та гості Нетішина взяли участь у благодійних спортивних заходах, приурочених 33-й річниці незалежності України. Відбулися турніри з міні-футболу, баскетболу, пляжного волейболу, настільного тенісу та шахів. На облаштованих згідно усіх норм та за новітніми технологіями спортивних спорудах ХАЕС АТ НАЕК «Енергоатом» змагалися як юні спортсмени, так і професіонали та ветерани. Змагання відбувалися хоча і в дружній атмосфері, однак кожна команда та гравці змагалися за перемогу. У турнірі з настільного тенісу взяли участь гості з Рівненської АЕС, а новостворена команда Запорізької АЕС позмагалася на футбольному полі. Переможців та призерів благодійних спортивних заходів було відзначено кубками та медалями. Того дня для захисників було зібрано понад 30 тисяч гривень, які будуть спрямовані для закупівлі необхідних засобів військовим. Це був огляд головних тижневих подій на Хмельницькій АЕС та в енергетичній сфері. Більше інформації дивіться та читайте на офіційних сторінках Хмельницької атомної електростанції у соціальних мережах. З побажаннями гарного дня я прощаюся з вами. Тримаємо стрій, разом працюємо для перемоги. Слава Україні!